Добрий день всім! Сьогодні хочу поговорити про риторику. Риторика – вчення про ораторське мистецтво, теорія красномовства. Мистецтво переконувати – це не тільки сила логічних аргументів. Логічна аргументація, вся сила доказів не може переконати людину, яка не бажає змінювати свою позицію. Практика людського спілкування не зводиться тільки до чітких та строгих логічних суджень, а навпаки, дуже часто стикається з непередбаченими діями та висловлюваннями. Саме висловлювання і надають багатьом виступам особливу переконливість, яка найбільше впливає на слухачів. Мова складається з трьох елементів: самого оратора, з предмету, про який він говорить, і з особи, до якої він звертається. Вона то і є кінцева ціль всього. Я розумію слухача, казав Аристотель. Красномовство єдине, в яких би сферах та межах людського судження воно не використовувалось. Слова Цицерона. Отже, визначимо риторику як здатність знаходити можливі способи переконання відносно кожного даного предмету. Теж Аристотель. Риторика – мистецтво співвідносне діалектиці, так як обидві вони торкаються таких предметів, знайомство з якими може певним чином вважатись загальним здобутком всіх і кожного, і які не відносяться до сфери будь-якої окремої науки, наголошував Аристотель. Ми роздумуємо риторично, коли намагаємось усно або письмово схилити будь-кого, включаючи і самих себе, до деякої позиції або викликати потрібну нам дію чи прийняти потрібне рішення. Як це зробити найкращим чином і складає сенс риторичної промови. Слово риторика давньогрецького походження і в перекладі буквально означає ораторське мистецтво. В античні часи риторика входила до складу семи вільних наук, з-поміж яких граматика, діалектика, арифметика, геометрія, астрономія і музика. Саме ці науки дарували людині ключі від щастя.
Риторика – це наука, тут не про мистецтво, про закони управління мисленнєво-мовленневою, риторичною, тобто переконуючою, діяльністю, тобто про закони, які визначають ефективність цієї діяльності. Тут риторика не ототожнюється з ораторським мистецтвом, бо риторики можна навчити, як і будь-якої науки. А от ораторське мистецтво може володіти той, в кого є схильність до цього. Риторика відрізняється від інших навчальних дисциплін тим, що оволодіння іншими часто пов'язане в основному із знаннями, а риторика ще й з уміннями і навиками. Якщо людина не володіє прийомами виступу перед аудиторією, то тільки знання потрібних правил для неї є недостатнім. Підсумовуючи, риторика – це теорія і практика ефективної, переконуючої комунікації, наука про закони управління мисленнєво-мовленнєвою діяльністю. Найбільш відомі оратори в історії: Сократ, Платон, Аристотель, Цицерон, Демосфен. Це в античності, Греція і Рим. Ісус Христос в Нагірній проповіді, ну і апостол Павло в своїх посланнях. Ось найбільш відомі всьому світу оратори. На цьому все.